На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулю.
Так, можна, да.
One, two, three. Кажи.
Сьогодні у нас радісна, щаслива подія. Ми зустрілись з нашою колегою, з якою ми працювали в школі. Пройшло вже 20 з лишнім років. І тому для нас цей день особливо бажаний. Ми не забули свою Валечку. Ми її чекали, ми її дуже любимо, шануємо, бо вона варта цього. Тішимо себе надією на те, що зустріч у нас ще буде попереду, що ці зустрічі будуть частіше. І нехай Господь допоможе їй у тому, щоб вона повернулась, а вона працює в Америці, щоб вона повернулась на нашу рідну Україну, і щоб ми часто зустрічались, щоб ми тішили одні других своїми радісними справами, радісними новинами. А я знаю, що Валя кровно вболіває за долю України. Вона є людина, яка повністю віддається благодійній справі. Там, в Америці, вона щомісяця відправляє гроші на допомогу хворим дітям. Вона дуже підтримує свою родину. Ми всі навіть дуже просимо її, щоб вона трошки більше дбала за себе, тому що вона всім нам потрібна, і ми живемо надією на те, що прийде той час, що вона буде тут, в Україні, і ми будемо разом, і будемо щасливими.
Алілуя.
Валечка, знаєш що, котику, повертайся, лиши ти ту Америку, хотіли з тобою зустрітися. Тому повертайся, тому що Україні треба бути, нам треба творити цю державу, і ми без тебе її не уявляємо.
Дякую.
Дякую. Дякую, ще трошки, ще трошки.
Пам'ятай, Валя, Валечка, не слухай їх.
бо на деревах ростуть зелені.
Давай гроші заробляй.
На деревах ростуть зелені і так мене манять, щоб я їх різала.
Не треба зелених.
Валя, знай, що ми пам'ятаємо тебе завжди, завжди. І бажаємо тобі здоров'я, щастя. І якщо можеш, швидше повертайся додому, до своєї родини, до нас. Ми будемо частіше зустрічатися.
Я
Повертайся, але знай, що тобі зелених ніхто не дасть.
Що краще всього в дорозі. З усіх країн краще всього в дорозі, я так поняла. От, в общем, хай тебе старість дома не застане. Будь в дорозі, будь в путі.
Так, так, так. Дякую.
І нехай ця дорога приведе до рідного дому.
Будете дивитися, там будете дивитися і будете згадувати своїх подруг.
І обов'язково на другий рік ми тебе чекаємо.
Не на другий, а скоро. Незабаром. Ти приїхала, передзвонила, ми знову зібралися, але не такою кучкою маленькою, а ще більшою. Всі ті, що ще...
Ця зустріч нас єднає.
Ти пам'ятаєш.
Дякую.
Дякую вам гарно. Ми тішимося з того, що ми маємо таку прекрасну колегу.
Дякую. Дякую.
Хай їй щастить в усьому. Скрізь.
Да, Валечка, ти нам там в тій Америці покажеш зразок, як треба жити, як треба працювати.
Я дякую вам всім.
І як Україну нашу любити.
Побачили. І я дуже рада, що ви прийшли, і ми разом всі зустрілися.
На другий раз ти приїдеш, прийдеш на місце своєї роботи, ми тобі покажемо на твій кабінет.
І не забудьте Гнатишака.
Дівчата, ну ж знімають вас.
Ну, хай знімають.
Валя, ми знайдемо, ми знайдемо, ми тобі обіцяємо, Виконаємо твоє прохання.
Ви думаєте, що знайдемо?
Якщо не одну, якщо не одну, якщо не одну Мішу, то другу.
Валя, а що, пам'ятаєш, Валя, пам'ятаєш, да?
Ти записуй, якщо не одного Мішу, то другого. Ми обов'язково
Ну, того Мішу я знаю.
Якогось Мішу знайдемо.
Міша в квадраті.
Але зрештою це дуже гарні такі миттєвості нашого життя. У нас ще приїхала ще одна наша коліжанка, педагог Алябєва Наталя Василівна. Наталочко Василівна, ми тебе чекаємо на зустрічі. Ще в нас є Гапон, Анічка, так само з Греції. Ми тебе чекаємо.
Ще є час. Наталя Василівна виїжджає 4-го.
Через тиждень. Так що чекаємо.
ми ще Побачимося.
І школа буде балювати, ще все попереду.
Да. І ми передамо тобі
естафета твоя йде до другої.
Добре, добре. Дякую.
Сумно тільки в тому, що ми розходимося з Валею. Але тішимо себе надією, що наші зустрічі, хоча короткі, але вони будуть часті. Дай Боже.
Нашій Валі щасливо.
Щасливої тобі дороги, успіхів тобі в майбутньому житті, праці і багато-багато зелених.
Дівчата, педагоги, ви не про те говорите. Ну.
Да. А наступна
Я пам'ятаю, як Валя плакала, бідна, як їхала. Думаю, боже, я ж їду за океан. І капців не було. Не було капців у Валі, я пам'ятаю.
Не знала, що робити.
Да.
Не знала.
Шукала, я пам'ятаю, шукала капці, бо каже, нема в чому їхати.
Валя, а наступна зустріч буде. Збереш нас і дітей своїх, внуків, вже, і
А тепер є капці, правда?
Добре, правнуків, так.
правнуків, і це ми заснімемо, щоб це була історія, історія зустрічі.
Ну, да,
Ти ж швидко повернешся, я думаю, додому.
Так, я повернуся в квітні місяці.
В квітні, а потім додому взагалі.
Ми вже будемо готуватися.
Ну, не скоро, не скоро.
На цей раз ми були не готові, тепер будемо готуватися.
У мене пропозиція відкрити шкільну сторінку «Наші іммігрантки і їхні повернення».
Повернення з еміграції.
Завдання таке.
Ніна Григорівна, просимо. Да.
Оскільки ви спеціаліст в цих ділах, значить, в цих справах, значить, ви зробите.
Вона і без сторінок В нашій душі.
Лялюся пише у нас аналітику.
Я напишу, я опишу все нормально.
Добре.
Не забудьте, Не забудьте.
Дякую, я і вас всіх пам'ятаю. І не без сторінки і сторінку я вас всіх пам'ятаю, бо ми разом працювали.
Нашу Валю Громик дуже-дуже любимо.
І дякую вам. Дуже
Нехай її щастить.
Дякую.
Да, заробила Валечка хорошої долі, щасливої старості.
Але заробила гроші.
Це Валін. Думаю, що це
Ні, ну коли я навчу цих педагогів говорити про добре вічне і прекрасне.
Хотіла, щоб ти ще більше наварила.
Ні, вони все вертаються до зелені.
Лариса Володимирівна, вам слово, кажіть про добре вічне.
Я вважаю, що це ті люди, які творять українську педагогіку. Творили, творять, і дай Боже їм творити нашу українську освіту і надалі. Тому що це той золотий фонд нашої української освіти. А те, що ми зустрічаємо наших колег, нам дуже це приємно. І дай Бог, щоб ми їх зустрічали, а ще краще, щоб вони поверталися, тому що тут є багато праці в них на Україні.
На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки.